Ну що ж, рік роботи дітей, керівників, батьків підходить до завершення. Даруйте один одному гучні оплески, тому що ви насправді неймовірно великі молодчинки!
Саме завдяки вам сьогодні ми зібрали 12 600 гривень та 10 євро. І ми офіційно ставимо не крапку, кому, тому що зараз на цю сцену хочемо запросити керуючий орган культури Людмилу Саченко. А також людину, у якої кредом життя стали слова «Все зробимо», головний двіж ДК Олександра Раренка. Зустрічаємо їх!
Дякую колективу «Крок вперед» за неймовірні емоції, які ми сьогодні всі разом пережили. Вітаємо вас з звітним концертом. І, користуючись нагодою, дозвольте вручити подяку учасникам зразкового хореографічного колективу сучасного танцю «Крок вперед» і її керівнику. Пані Вікторія, прошу.
Вікторія, не тікайте далеко. І в свою чергу я хочу вас привітати з таким мега-бомбезним заходом, з річним звітом. Хочу подарувати вам таку пам'ятну картину, дивлячись на яку, щоб ви завжди пам'ятали, що на досягнутому не зупинятись, а завжди крокувати тільки вперед. Бурхливі оплески для нашого прекрасного керівника. Хочу відмітити, що така картина буде не тільки у вас, а буде ще у когось одного із наших глядачів. У нас є ще одна картина, яку би ми хотіли дуже подарувати комусь, але перед тим ми хотіли би провести маленький аукціон, в результаті якого власник картини перерахує донат у скриньку, нашу благодійну скриньку. Отож, давайте мінімальна сума за таку картину у нас буде 200 гривень. Хто готовий дати 200 гривень? Є у нас? Хто більше? 500 є. Хто більше 500? Скільки? 600? 600 є. 1000. Непогано. Хто більше? 2000. Так. Хто дасть більше? 100 доларів. Піде. Є хтось більше дасть 100 доларів нам? Є хтось такий, хто дасть нам більше 100 доларів. Надіємося, що то справжній, так? 100 доларів раз, 100 доларів два, 100 доларів три. Бурхливі оплески.
Це наша
Тому що танцюристка Лена Лужанська, ця картина полетить в США!
Бурхливі оплески. Гроші передаємо керівнику. Будь ласка, картина для вас. Бурхливі оплески. Ну що ж, давайте ще раз подаруємо бурхливі оплески найкращому колективу.
Я попрошу уваги, будь ласка, будь ласка, я попрошу уваги. В цей день Віра Станіславівна, Вікторія Миколаївна, виходіть вперед, будь ласка, щоб вас бачили, Віра Вікторівна, будь ласка. Ще разок похлопати, дуже гучно, будь ласка. В цей день ми хочемо вам сказати велике дякую за те, що ви були з нами. Від таких манюньок і до таких, як ми є зараз. Велике вам спасибі. Дякую за те, що ви нам показали, що таке дружба, що таке любов, що таке колектив і що таке командна робота. Дякую, що ви нас виховували, вкладали свою любов, свою душу в нас. Велике вам спасибі. Ми вас дуже любимо. So much!
Клас! Ні? Діти, я вами пишаюсь! Ви величезні молодці. Ви так старались. Сотні годин в залі не дарма. Цей результат сьогодні ви показали на цій сцені. Гарний був результат! Дякую усім працівникам будинку культури, а окремості нашій Тетяні Федоруці за те, що прописувала світло, афішу, відео. Танюша, дякую. Микитенко Лесі, яка підготувала сценарій і таких крутих ведучих Анюти і Серафіма, дякую. Нашому відеооператору Іллі і нашій фотографині Оксані, дякую вам за роботу. Декоратору Анастасії також велике дякую, дуже круте оформлення. А також не можу подякувати людям, які мені всі ці 2 роки не те, що допомагали, виручали. Тому що я на них можу дійсно надіятись. І в будь-який момент вони прийдуть мені на допомогу. Анюта, Артур, дякую вам величезне. Не можу Згадати людину, це Тамазакар Віра Станіславівна, йдіть до мене, будь ласка. Це наша мама колективу, вона коли приїхала, сказала: все, сім'я в зборі. Дякую тобі, Вір, за все, за все, за всі 2 роки, дякую. А також, знаєте, кожне свято не буває без бійки, без драк. А у нас погана новина, така маленька. У нас є випускники. Їх п'ятеро, але одна вже за кордоном, і вона сьогодні не змогла розділити з нами таку подію. Але сьогодні на сцені виступали наші випускники, яких я мушу відпустити, а так не хочу. Підійдіть до мене Аня Ніколюк, Васильєва Марія, Новак Софія і Гавацюк Евеліна. У нас є вже така маленька традиція. Ми, старічки, ну покажіть себе. Наші пенсіонери одягають білі футболки. Все, мусимо і на вас вже надіти. Одягаємо, одягаємо. І по традиції одне вітальне слово від мене. Хто буде перший? Ну що ж, пора прощатись. Сьогодні ми зробили дійсно добру справу. Ми не тільки показали свою творчість, а ще зібрали кошти для наших захисників, героїв, хотинчан. Копійка до копійки – це великий вклад в нашу перемогу, в наше майбутнє. Подивіться на цих дітей, вони дійсно вартують мирного майбутнього. І дякую вам за те, що наблизили, хоч малими кроками, але до перемоги. Слава Україні!
Напевне, зараз мала би вийти з планшеткою, да? Де 4 списаних сторіночки. Запитала в дяді Гугла. Але ви колись мені сказали: мамо Оля, я вас люблю за те, що ви говорите правду. Вже всім подякували. Але хочу розказати таку одну історію. Віра Станіславівна, ходіть. Колись в нашій сім'ї народилася маленька донечка, навчилася вона ходити. Зустріла Віру Станіславівну, візьміть на танці, та ще маленька. Ну, візьміть. Пройшов рік, пройшов два. Нас взяли. В крок вперед. Знаєте, мрія мами. Зараз Віра Станіславівна покаже шпагат, і вона має повторити. Ми купляємо білу форму, йдемо в перукарню, бо для нас це було справжнє свято. Ззаду був бант, ну це було справді щось нереальне. Але дівчинка вирішила по-іншому. <laughs> Вона просто вирішила полежати на карематі. Але ми не здалися. Ми разом крокували вперед. Крокували вперед, змінюючи хореографів, переживши пандемію, переживши повномасштабне вторгнення. І ми не зупинилися. З'явилися ви. Сказати вам дякую – це нічого не сказати. Молоді, креативні, потужні, драйвові, і сьогодні ми це відчули. Ви найкращі у своїй справі. Ви не просто працюєте, ви цим живете. Ми вас не просто любимо, ми вас обожнюємо. І сьогодні не хочеться тільки вам подякувати. Хочеться подякувати цим маленьким дітям. Нас таких не взяли, отаких. Отаких нас не взяли. Нам сказали підрости. Адже вони місяць літа провели в танцювальній залі. Весь свій вільний час вони проводять в танцювальній залі. Але вони не просто ми їх туди привозимо, а вони біжать туди. І вчора ввечері вже Анушка питається, коли там, коли там вже, ще довго? Кажу, треба ще поспати. Вже завтра, сьогодні. Та ще скільки там годин залишилося? Це означає, що ми з вами на правильному шляху. Хочеться подякувати всім батькам, адже якби не ви, цього всього би не було. І тільки спільною працею, спільними зусиллями ми побачимо такий неймовірний результат. Адже з тієї дівчинки, маленької, яка просто полежала, ми сьогодні бачимо, як вони потужно танцюють, а танцюють вони справді потужно. І танцюють вони не просто в задоволення, а танцюють вони для спільної справи, і для якої вони розуміють. Ми вас любимо.
І ось настала ця приємна мить, яку з нетерпінням чекали усі учасники «Крок вперед». Відтепер питання, куди подіти усі медалі, зароблені на усіх конкурсах, вирішено. В подарунок для вас медальниці! Отож, підсумки підведено. Найкращих нагороджують.
Тож ставимо крапку.
Даруйте гучніші оплески цьому чудовому, дружньому, потужному колективу «Крок вперед!»
Який ніколи не стоїть на місці, а впевнено крокує тільки.
Вперед!